Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги вуличні ліхтарі. Ці ліхтарі отримують енергію через вбудовану сонячну панель. Вони мають водонепроникний дизайн, що дозволяє використовувати їх в будь-яких погодних умовах. Вони виконані з високоякісних матеріалів, що надає їм довговічності у використанні. Ліхтарі забезпечують яскраве та приємне світло, що дозволяє створити чудову атмосферу в будь-якому місці. В комплекті можуть бути 2, 4, 6 або 8 ламп, що дозволяє обрати необхідну кількість для конкретних потреб. Ці ліхтарі є корисними для будь-якого садівника або власника житла, який бажає створити ефектне та практичне освітлення для своєї земельної ділянки.